Добрий ранок усім. Тут такий чудовий сьогодні день, двадцять друге березня. І прогуляємося сьогодні з вами. Чудове таке місце в Житомирі. Ой, яка красота. Прогуляємося. Знаєте куди? Прогуляємося в наш чудовий ботанічний сад. Правда, не знаю, чи вистачить мені місця на мобілці. Будемо швиденько з вами гуляти. Потім включу ще стрім. Так що не забудьте, повна версія буде в цьому стрімі нашого чудового ботанічного саду. По суботам, неділям він відкритий. Там можна зробити, ну, якби подонатити, задонатити на ЗСУ. Це у нас якби парк став десантників. Там гарні квіти, подивимося, що там порозцвітало. Такі чудові квіточки, зараз подивимося. Люблю туди прогулюватися. Недавно там була, ну, може місяць назад. Чи коли там ще було замерзше озеро. І зараз ще мене не бачу. І підемо прогуляємося. Такий у нас тут ботанічний сад. Чудовий. Героїв десантників. Бачите, він працює. Коли працює, зараз вам покажу. Телефон. Що тут не можна робити, правила є. Теж можете собі зробити скрін. Палити, смітити. В общем, таке. І можна, звичайно, задонатити на ЗСУ. Такі тут прапори, гарно. Погода дуже гарна. Задонатимо зранку на ЗСУ. дев'яносто п'ята бригада. М. О, дивіться, такий тут орел гарний. Прапор чудовий.
І прогуляємося. Таке сьогодні ще нікого немає. Я прийшла зранку, буду, може, перша. Я люблю, коли ще нікого немає, прогулюватися таким чудовим. Дивіться, мені подобається, коли біля кожного дерева є табличка, можна прочитати. Тут дуже багато таких цікавих назв. І не зовсім зрозуміло, що там які назви. Там от щось, якісь труби копають, може щось буде ще теж, може якийсь фонтанчик зроблять. От вже підсніжники майже відцвітли. Ще останні. Тут ялина звичайна поки що. Вон якийсь там дідок дерев'яний. Класна, чудова сьогодні погода. На завтра передають дощик. Вон які шишки шикардосні. Дивіться, які нападали. Багато тут різних, отам от мені подобаються такі. Їх хтось гарно так стриже. І от такий цікавий. Тут краєвид гарний. Отут така гірка, якась альпійська гірка. Вон які гарні тут всякі різні. Тут альпійська гірка, трошки пізніше, вон там уже я бачу, якісь фіалочки починають розцвітати, барвінок, тюльпани, багато різних тут квітів, але трошки тюльпани тут гарно цвітуть. Але буде трошки пізніше. Вау, лебеді, ребятішки, вже чорні лебеді класні мої улюблені. Красунчики, вон, дивіться, які вони гарнюсики. Плавають, вам трошки приближу. Треба буде стрім включити, бо в мене може не вистачити пам'яті. О, дивіться, вони там вже виходять прямо на берег, чи ні? Ні, мабуть, не вийде, там парочка їх. Красунчиків таких. О, вони там. Я вам, може, трошки більше, ближче познімаю. Трохи пізніше. Такі красунчики. От що тут у нас заборонено в парку. Хто не знав. І ще вам покажу тут, знаєте що? Покажу вам карту. Карту покажу. Дивіться, яка класна карта. Можете собі поставити на паузу і зробити скрін. І будете знати, які тут назви рослин. Ось такі, дивіться, назви.
Цікаві різні. Ставте на паузу і отут от по цифрам написано, де що знаходиться. Якщо кому цікаво. Швиденько вам, може, зроблю, може вспію, може не вспію показати швиденько. Цей, вон вони красунчики плавають. Теж довольні, що до них тут прийшли гості, мам. Підпливають до людей там. Такі кущики чудові. Яка ж краса. Дуже гарний парк. Тільки прогулюватися і прогулюватися. Такі ялиночки якісь там різні. Вон який гарний він. Красунчик. Який цікавий. Лебедь чорний. Пірячко таке у нього гарне. Пливе, пливе собі такий. І його десь теж подружка там плаває. Яка шия велика у нього. Гарна. Красунчик ти наш. Гарний. Гарнюнчик. Ой, які такі гарні такі пір'ячки. Вон її подружка пливе, пливе до нього. Ой, які теж гарні пір'ячки. Які гарнюські. Обидва гарні дуже. Поплили, поплили собі далі. Плавають у них тут роздольє. Вони ще якісь пісні співають, дивіться. Тож розмовляють там між собою. Красунчики. Ми підемо швиденько прогуляємося. Що вспію, вам покажу. Що вистачить у мене, звичайно, цього пам'яті на телефоні, бо дуже обмаль пам'яті. Там їх будиночок є, сіно, різні бесідки. Ой, і тут якісь такі трояндочки скоро розцвітуть. І тут навіть повиходили в цьому озері теж вони такі гарнючки. Зараз подивимося. Такі красунчики. Ходять собі.
Підемо купатися? Да? Ну, одівай, роздівайся. Підемо купатися будемо? Да? А ти зараз холодно. Треба в річку йти. Тільки тут не можна купатися. Тут всі купаються, треба їхати на річку. Пішли колясочку заберемо. Пішли. Це вже ж твоя водичка, банан твій.
Такий цікавий тут будиночок є. Швиденько вам покажу. І пострижені такі кущі гарні теж. Вон, хто ще не бачив. Цікавий тут будиночок гарний. Велика така тут територія. Красиві кущики такі гарні. Класні. Пострижені. Вон яке небо сьогодні. Красиве теж. Ага. Не знаю, можна в той дім чи не можна потрапити, мабуть, не можна. Вон які гарні тут ще щось, як троянди розцвітуть. Теж буде така краса неймовірна. Вже трошки більше людей стає. Добре, що я ще вспіла, зараз вам ще стрімчик включу. Обов'язково, але в мене теж там може і вистачить заряду, а може і ні. Подивимося. Всім дякую за вподобайки, репости, підписуйтесь на канал, не забувайте. Ой, треба буде ще трошки пізніше прийти. Уявляю, як тут все гарно розпуститься. І буде нереальна краса. Тут часто фоткаються е, молодята. О, самшит. Біля кожної тут там можна посидіти на лавочці, погуляти туди-сюди. Але тут ще все не розцвітало. От, але таке таке на старті все. Можна тут відпочити собі. Такі грибочки різні. Але вже трошки природа вже прокидається потроху. І стає все цікавіше і цікавіше. Тут вже я бачу, поставили такі заборчики. О, тут от, пам'ятаю, в цій такій березовій алеї фоткалися люди. О, оці мені цікаві подобаються. Такі квіточки. Мені здається, що вони дуже гарно цвітуть. Такі схожі у них листочки, як у фікуса. Вон там цілий рядок їх.
Якось, якось вони так називаються. Щас вам покажу. Не пам'ятаю точну назву. Але вже вони теж, от я бачу всі в бутонах. Такі гарнюнечки. Дивіться, рододендрон. Рододендрон цікавий. Катевбинський. Вон там навіть є. Вон які там цікаві у нього вже теж бутони, де фікуси листочки, бачили? Цікаві дуже. Птахи співають. Дуже класна природа. Треба сюди ходити частіше. І можна, мабуть, помітити різні такі цікаві. Але не забувайте на початку донатити на зе ес у. Дивіться, які гарні. Колони, правда, вони якісь стародавні, бесідка теж стародавні, можна було їх пофарбувати. Ой. Я знаю, в Латвії є такий гарний, теж дивлюся одну блогерку, Ренату Смірнову, може хто знає. Там у них теж, ну там у них набагато більше. Ой, які квіточки розцвіли, дивіться, які гарнянчики. І там їх багато, вон там ціла полянка таких. Так от у них теж великий там є такий ботанічний сад. Там прям, ну він платний, можна абонемент купити. І все. Там багато різних квітів, азалій. Вона показує періодично. Вон там, дивіться, ціла поляночка. Вон цих фіолетових, не знаю, первоцвіти якісь. Там лавандове поле. Тут от цікаві такі різні нарцизики. О, дивіться, які нарцизи. Там от дуже багато видів берез. Уявляю, як зацвітуть ці нарцизи, обов'язково теж тут буде прийти. Береза карельська. І там теж от різні таблички. Лапина, птерокарія. Ой, яка ж красота. Ще нікого немає. Там ще посадили поле лаванди. Треба буде прийти, коли воно цвіте. Обов'язково сюди. Ціле поле. Дивіться, яка ж краса. Барбарис. Теж, ну поки все, бачите, спить. І там ще теж, ну ладно, вже не піду туди, там теж різні цікаві рослинки. Але вони ще не цвітуть. Ну, мабуть, я буду вже скоро закінчувати, бо хочу ще вам стрім запустити. Але навіть і не знаю, чи... О, яка ж тут красота кругом. В тій стороні ще цікаві різні рослинки, але багато чого ще не розпустилося. Всім привіт-привіт. Мене не бачу.
Прогуляємося. Вже люди теж трошки сходяться. Власне, що такий є садок ботанічний, можна прогулятися. Дивіться, яка красота. Далі з тієї сторони. Ще повинні вітряниці порозпускатися. Такі білі квіточки гарні.
Ти думаєш, що коляски наші не заберуть? Ні.
Яка красота. Прям пейзажі можна малювати. Рододендрончики ще не розпустилися. І швиденько вам ще що вспію, <laughs> поки не вимкнеться камера, покажу. От різні теж тут такі сосни є цікаві. О, повиростали. Теж такі тут доріжки, тропи різні, різноманітні. Ота от цікава така сосна. У неї такі голочки, вон які високі. Ух ти, до третього, може до четвертого поверху. І ці самшити. Оце цікаве таке дерево. У неї голочки такі, ось сюди. Така дуже гарна природа. І там. Біля кожного тут табличка. От дивіться, і вони такі голочки, такі, як якісь м'якенькі дуже. Так вона сосна гімалайська називається. І там теж багато різних цікавих дерев. Тут цей ботанічний сад від... Там теж багато табличок. І тут ще швидесенько вам покажу. Такий є горбик, найвища точка ботанічного саду. Там є такий стародавній стіл, там от ще бесідка, з якої видно тут такі сходинки. Кущі вже трошки починають заростати. Ох, такі кущики, дерева. І столик такий теж, хтось тут його зробив. Теж наче з минулого століття. Там ще якісь, дивлюсь, теплички, ну там, мабуть, людей. І от звідси. Я бачила, хтось і монетки залишає. В общем, така красота.
Ось такий тут цікавий садок. Усім гарного бажаю дня. Приходьте сюди, гуляйте. Дуже гарний ботанічний сад. Всім до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь. От, і буду для вас ще знімати щось цікавеньке. А зараз включаю стрім. Пока-пока.